Хотіли потрапити до сховища під час тривоги, а натрапили на нечистоти, кажуть місцеві мешканці триповерхового будинку по вулиці Капітана Володимира Кісельова, 6 у Полтаві.
Неможливо ж користуватися. Не зайдеш, не пройдеш, не вийдеш, як кажуть. А що ж, ми ж це тривога була, спустилися, воду побачили і все. І почали визивати. ЖЕК приїхав, подивився, відкрили люки, люки повні в дворі, кажуть, це не ми, це водоканал. Вони передали інформацію на водоканал і все.
Третю добу мешканці четвертого і п'ятого під'їздів через підтоплення не можуть потрапити до свого підвалу, який слугує людям і сховищем. А ті, хто мешкає на першому поверсі, не можуть у власній квартирі ні скупатися, ні сходити у вбиральню, жаліється пані Анна.
Я не можу, щоб діти сходили в душ, чи я, чи батьки. Ми не можемо ходити, тому що ми розуміємо, що ми затопляємо підвал. Ні раковина, ні душ, туалет, можна сказати, ну толком же ж не цей, бо воно ж все тече сюди.
Місцеві розуміють, щойно підуть у душ чи вбиральню, вода з нечистотами одразу потече у їхній підвал.
У нас є добрі сусіди із під'їздів других, є магазин також, де можна прийти хоча б в туалет. З неділі оце, да навіть ніхто не подивився, що тут відбувається.
Як повідомили у комунальному підприємстві «Полтававодоканал», про проблему знають, проте до цієї заявки черга не дійшла. Через перезавантаженість бригада ще не виїжджала на обстеження, тому причина витоку буде відома пізніше.